Андрюх, ти що, ногті стрижеш там? чи що?
Та ні, Не ногті стрижу, деревій стрижу, бачиш? Учора нарвали, а сьогодні стрижу, показую, як з ним треба працювати. Бачите? Деревій прийомний, він прийомний в такому от вигляді. Багато хто з вас запитував, покажи, як має виглядати прийомний деревій. Ось дивись, показую, як він має виглядати. Ось отак от. Тобто ви його січете 5-10 сантиметрів. Квітка має бути вже в готовій квітучій фазі, ну, можливо, там передквітуча. Воно до кінця літа цвістиме, просто по-різному. Дивіться, сухість його. Отак от. Оце значить, він сухий. Сушить його бажано в тіні, але по суті він і прямого сонця також не боїться. Ціна на сушений деревій 55 гривень кілограм у нас. Так що, якщо вам зацікавила ця штуковина, то з радістю готові працювати по ній. А інші лікарські рослини є у нас в прайсі, будуть додатково в повідомленні. Так що, в коментарях. Так що переходьте, дивіться, якщо вам ця тема цікава, давайте працювати.